Ну що ви, друзі? МММ, Пінгвін, Чорний Форекс, бінарні опціони, хмарний майнінг, ICO, каперські телеграм-канали, схеми по обману казино. Я нічого не пропустив? Признавайтеся, на що ви потрапили. <laughs> Нічого страшного, скоро з'явиться щось нове, якщо ви ще не встигли лоханутися. Як казав мій знайомий, щосекунди у світі народжується лох. А ми з вами розберемо сьогодні, як з середини виглядає створення шахрайського проєкту в інтернеті. Готові? Поїхали! Так, давайте серйозно. Я вас ні до чого не закликаю і впевнений, що також ні до чого не агітую. Бо той, хто хоче це зробити, знайде собі дуже легко ментора в Україні. Через те, що Україна займає одне із провідних місць у світі по шахрайству в інтернеті. На жаль, це відео потрібне для того, щоб ви його переслали своїм наївним друзям, за яких ви переживаєте, коли вони влазять в чергову піраміду. Домовилися? Перешліть їм, будь ласка. В цьому відео я буду дуже часто вживати слово «лох». Прошу зазначити, що я нікого не хочу образити цим терміном. Це чисто технічний термін, яким я хочу скорочувати поняття, про яке я буду розповідати в цьому відео. Також я хочу сказати, що я не вважаю якоюсь великою бідою, якщо хтось в своєму житті колись був ошуканим. Це прекрасний досвід, який може породити в ошуканій людині дуже багато психологічних позитивних зрушень. Як модно зараз сказати, це святий канонічний момент у житті. Не соромтеся того, що ви зараз лох або кілька років тому лоханулися, або, можливо, в майбутньому вас хтось надурить. Це буває з усіма. Я і сам колись в юності циганці віддав 200 гривень, заговорила вона мене. А мій друг, який, от, наприклад, зараз він успішний бізнесмен з двома цікавими і успішними бізнесами, він колись повівся на розводняк з договірними матчами. В Телеграмі знайшов він якийсь там телеграм-канал, який ніби як прогнозував договірні матчі, і він влетів там на 100 тисяч гривень. Тому слухайте це відео уважно, щоб не влетіти. Коротше, як працює маркетинг скам-проекта? Та все от дуже-дуже просто, і можна сказати, що за всю історію існування інтернету, тобто за декілька десятків років, абсолютно нічого не змінюється в своїй основі. Ми з вами розумні люди і чудово знаємо, що великі гроші заробляються великою працею і розумом. Ніщо ніколи не падає з неба людям, які дуже багато заробляють. Якщо це так і ви це розумієте, то я вас вітаю. Ви абсолютно не аудиторія скамерів. І ви їм ніколи не повірите, коли вони вам будуть пропонувати легкий спосіб розбагатіти.
Але в світі є багато людей, які вважають, що гроші багатіям падають на голову через якісь магічні збіги обставин і цікаві спонтанні можливості, які от буквально падають їм, ну як манна небесна. От саме з такими людьми, які так вважають, з ними і працюють скамери. Поєднання цієї ліні і самообману, те ж саме магічне мислення і бажання швидких грошей, і ще жадібність – це саме ті критерії, які потрібні для того, щоб ви стали жертвою обману, для того, щоб вас надурити. Ще от в моєму улюбленому старому фільмі «Уолл-стріт» Гордон Гекко казав: «Greed is good». Жадібність – це благо, жадібність – це товар. Пам'ятайте завжди цю фразу: не купуйте власну жадібність, розумієте? Жертви скамерів – це зазвичай не дуже багаті люди. Навіть якщо скамер дурить когось на велику суму, ну нехай там 100 тисяч доларів, то це найчастіше сума, яку людина збирала все своє життя за допомогою тієї самої своєї жадібності. Я фактично знав колись одного мента, ще із, знаєте, тих старих ментів, який якимись там чудовими, дивними корупційними схемами, я сам не знаю якими, він назбирав пару сотень тисяч доларів і віддав їх в якийсь криптоскам. Тобто, ви розумієте, криптоскамери думали, що вони спіймали якусь круту рибу, але от насправді це жадібна людина, яка була все своє життя жадібною і робила якісь кримінальні штуки, і за це все вона і поплатилася продовженням своєї жадібності. Ви розумієте природу цього всього, я сподіваюся. Але зазвичай жертва скамера – це бідна людина з малою зарплатою, яка не знає і не хоче знати, і лінується спробувати заробляти більше. Які інструменти тригерять цих самих людей? Ці люди, вони настільки сковані в своїх ідеях та діях і в своїх думках, вони настільки бояться вийти за рамки свого розуміння заробітку, що вони просто довіряють будь-якому банеру на сайті, де написано «Розбагатій в один клік», або там «Безкоштовний дохід», або «Зароби 10 тисяч доларів вже цієї ночі, або вже за цей місяць», ну і так далі. Пасивне джерело доходу. У мене просто алергія на ці слова. Так, вони можуть означати цілком нормальний термін. Вони описані в дуже багатьох книгах про інвестування. Ну, це нормальний термін, і управління персональними фінансами, воно зводиться до інструментів пасивного доходу. Але це також і улюблений термін скамерів. Тому що їх клієнт, він не повинен себе відчувати лохом. Він повинен відчувати себе інвестором.
І свої 100 євро зі своєї брудної шкарпетки він дістане заради того, щоб стати саме крутим інвестором. Розумієте, в чому справа? І тут говориться про пасивний дохід із вигідних інвестицій. Ні в якому разі не треба цим людям демонструвати якісь там складності. Треба просто показати їм кнопку, грубо кажучи, бабло. Якщо вони вже перейшли по цих призовах до дій про швидкий заробіток, далі їх шлях до розставання зі своїми грошима, він повинен бути максимально простим. Цих людей не цікавлять якісь ультраспецифічні там інтертейменти з платформами по заробітку грошей. Вони перебувають нижче першого щабля піраміди Маслоу. Їм треба бабки просто-напросто, щоб поїсти, зайнятися сексом і купити одяг. Ось такий от портрет типового лоха. До речі, я згадав одну цікаву історію. Це було дуже давно, років 12 тому я познайомився з одним дідом. Цей дід проживав в Ізраїлі, і він написав дуже цікавий моніторинговий софт. Він моніторив усі можливі схеми Понці, які виникали тоді в інтернеті. Ну, схеми Понці, якщо бути простими в своїх виразах, то це фінансова піраміда. Тобто МММ той самий, так, це схема Понци. В чому був бізнес цього діда з Ізраїля? Прикол у тому, що він знаходив всі свіженькі пірамідки, а ці свіженькі фінансові пірамідки, вони зазвичай виплачують гроші перший тиждень. І він знаходив нові, вкладав туди чуть-чуть грошиків, чекав 3 дні, виводив і йшов, шукав нові свіжі. На чому був цей моніторинг побудований? Вся справа в тому, що тоді була дуже одна популярна платформа для цих пірамід під ключ, тобто, ну, були спеціальні платформи, розроблені там якимись розробниками, так, що ти купуєш цю платформу і під ключ вже робиш піраміду з усім готовим і можна залучати людей. Він просто моніторив сайти, які виходили на цій платформі, нові, і туди долучався до цих пірамід. До речі, недавно я його бачив, десь рік тому у Фейсбуці мені спливав цей дід із Ізраїля, він донатив на ЗСУ. Окей, я відволікся. Коротше, лохи, вони не шукають складних шляхів. Їм треба простий шлях і проста кнопочка, яка називається бабло. Зрозуміло. Але нам треба пам'ятати, що хоч скамери і працюють з лохами, але ці лохи жадібні. Правильно? Правильно. А що у жадібної людини постійно відбувається в голові? У жадібної людини в голові постійно блукають сумніви. Ці сумніви також обходяться дуже-дуже простими маніпуляціями. Скамер знає, що людина жадібна, людина сумнівається, але у цієї людини є ще один третій критерій. Ця людина лінива.
Тому тактика тут така. Скамер повинен продемонструвати, що він вже скористався цим методом, розбагатів, і він став сам максимально безтурботним і багатим, а також авторитетним через те, що він знає про цю схему навіть уже й більше, він її удосконалив і навіть уже навчився заробляти більше, ніж усі інші. Як це все продемонструвати? Знову ж таки, дуже просто. Фотками розкішного життя. Ось там актор, який демонструє свій успіх, він в Дубаї, ось він в крутому ресторані, ось він сидить в крутій машині, ось він показує на смартфоні там випуску зі свого банківського аккаунта або з PayPal, де у нього дуже великі гроші на рахунку. Якщо до цього скамер ставиться з більш якимось серйозним підходом, то він може продемонструвати якісь більш витончені нюанси свого життя, ніж просто пачки з баблом фоткати. Ось він, наприклад, на фіналі Ліги Чемпіонів зараз, або там в нього є селфі з Ван Дамом, ось він тримає на руках якогось тигра, ну і так далі, і тому подібне. Коротше, він демонструє насичене життя і круті речі, які він сам собі може дозволити за допомогою того, що він знає секретний метод отримання бабла через цей сайт, на який прийшов лох. І що відбувається в голові у лоха? Лінь і жадібність, вони просто-напросто ногами забивають всі його сумніви. Ці красиві фотографії стають для лоха сигналом про те, що він не бачить рандомні картинки з інтернета. Він бачить свідчення мудрості багатої і крутої і авторитетної людини. Він розгадав секрет багатства. Цей секрет багатства прямо перед ним. Він уже забувся, що він прийшов на цей сайт із банера на порносайті, розумієте? Він зрозумів, він зайшов в такі глибини інтернета, де варяться реальні бабки. Наступний етап маніпуляції – це вже така частина нейролінгвістичного програмування. Не в повній мірі, звичайно ж, там достатньо користуватися лише невеличкими моментами, шматочками цієї науки. Ви повинні надавити на ту саму жадібність і лінь лоха, а також самооцінку лоха, щоб він поплив. Найпростіше – це використовувати фразу «ти заслуговуєш». Це просто страшна і заборонена фраза з таємних скрижалів усіх скамерів. Просто це сакральна таємниця, повірте. Скажіть лоху, ти заслуговуєш на краще життя, і він просто поплив, а він же ж про це давно думав. Так, в нього одразу в голові той самий однокласник, якого він бив у школі, але цей однокласник, він такий гад, він пішов до університету, вивчився, працює зараз в банку, їздить на Мерседесі. Чим я гірший за нього? Я його в школі чморив, він просто був якимось лохом. От я зараз швиденько його наздожену. Більше того, я стану кращим, ніж він, я буду В мене буде дім з басейном, ось цей гуру інтернету каже, що я це все зможу зробити, я це все заслуговую, я реально заслуговую через те, що я краще, чим той мій однокласник, якийсь там Василь чи Петро. Знаєте, зовсім недавно я бачив в інтернеті фразу і цікавий мем, я його навіть публікував в себе в телеграм-каналі. Якби життя було справедливим дійсно, то твої справи були би ще гірші. Лохи цього не розуміють, на жаль. Повірте, все-все-все те, що я зараз уже перечислив, воно буде просто-напросто розривати груди потенційного ошуканого чоловіка або жінки, який от він сидить в своїй задрипаній старій зйомній квартирі, він випив там стакан якогось дешевого пива чи вина, він стукає по столу, він іде бере свою кредитну карточку, він отримав свою надію, він отримав підтримку від цього довбаного і гарного сайта в інтернеті, на якому викладають долари. Він на це заслуговує і він так щиро вважає. Ще одне, точно, забув. Тут ще одна якась фігня грає про стадність. Я не експерт в психології, я просто вмію досліджувати аудиторії. Лох, він хоче належати до якогось достойного і цікавого ком'юніті. В його оточенні всі ходять на роботу і бухають після роботи. Нічого абсолютно цікавого. Він дивиться на своїх друзів і він розуміє, що йому треба вибратися від цього, звідси, розумієте? А тепер він буде от після цього інструмента, який він отримує, він буде лежати вдома, на дивані, заробляти великі гроші. А всім своїм придуркам з роботи і з оточення він скаже «Арівідерчі, тряпки половиє». Але обов'язково він, звичайно ж, думає собі, що він поділиться цією крутою ідеєю зі своїм другом і, звичайно ж, ще й приведе його по рефералці. І все. В цей момент його треба добивати. Добивати його зазвичай шахраї стараються дуже і дуже великими цифрами. Не знаю, що там і куди він зайшов, на який там сервіс цей лох заходить, але найчастіше, коли він вже потрапляє в клієнтську area, як це правильно сказати, в клієнтське середовище цього сайту, так, він там найчастіше першим, що побачить, це великі цифри, ніби як учасників уже цього сервісу. В скамерських проєктах часто є таблиці з найбільшими, найкращими, брильянтовими членами цього фінансового клубу, які вже зараз виводять свої мільйони із рахунків, там їх діти на фото одягнені в піжами Гуччі, вони самі їздять на мерседесах, їх батьки от переїхали з ними у новий шикарний і комфортний будинок. І знову ж таки, коли лох переходить до інструментів чи інтерфейсів скама, він не повинен бачити нічого складного на цьому етапі його добивання.
Навіть у якійсь мімікрії під інвестиції, так, якщо ми там говоримо про чорний форекс або про бінарні опціони, лох бачить просто велику суму прибутку. Його не цікавить там процес інвестування, його не повинні цікавити якісь ліцензії брокера, не повинні цікавити договори, юридичні нюанси, він не повинен думати про ніякі податки, хоча від інвестиційної діяльності майже в усіх країнах світу, ну, немалі податки. Але знову ж таки, сумніви до лоха, вони приходять хвилями, і на якомусь моменті він може зачитатися, задуматися, подзвонити другу, погуглити щось, чи сказати щось там дружині, і, можливо, його хтось буде відмовляти. Тому от якісь пруфи легальності все-таки скамери у себе на сайтах розміщають, якісь підробні ліцензії, якісь там відгуки, якісь там скріншоти, фотошоплять, коротше, собі якийсь траст, довіру. Так? Це можуть бути підроблені випуски з печатками банків і грифами банків. Щось таке скамери завжди хочуть забезпечити, щоб у потенційного лоха, ну, не було шансів знайти собі новий якийсь елемент для сумніву. Також заради більшої довіри вони інколи просять пройти ідентифікацію, верифікацію вашого профіля, там надіслати паспорт, заповнити якусь довгу анкету чи щось подібне. Але знову ж таки, це все приправляється завжди кінцевим результатом. Ти ось зараз зроби якусь нудну роботу, заповни цю всю анкету або надішли нам якийсь пакет документів, і через 5 хвилин ми з тобою вже приступаємо до заробляння мільйонів. Типу, нічого складного тобі не треба робити. Навіть якщо скамер хоче розіграти якусь сцену серйозності, він все ще продовжує наповнювати свого лоха мріями. І ось настає цей самий момент, лох пройшов довгий шлях своїх переживань, в його в голові вже такий, знаєте, прущий коктейль із дофаміна, тестостерона, адреналіна, він на піку своїх емоцій, і вони вже от скоро почнуть тухнути через те, що, ну, це реально, це дуже хороший такий викид усіляких там речовин у голову, і він уже на піку, і зараз він уже почне відкочуватися. І що тут відбувається? Тут з скамерами відбувається впровадження пресінгу. Скамер починає агресивно продавати, давити, брехати, ну, може позвонити, якщо він там залишає свій телефон. Все заради того, щоб клієнт закрився, ну, щоб він провів оплату. Все заради того, щоб клієнт заплатив. Якщо у лоха знову вмикаються якісь там сумніви, тут повинно відпрацювати ФОМО. Цим користуються дуже багато скамерів. Ми говорили з вами про ефект FOMO в якихось попередніх відео, не пам'ятаю в яких. Тобто страх опинитися поза чимось важливим повинен зіграти у потенційного ошуканого. Скамери стараються зробити цю пропозицію терміново, сказати, що вони вже набрали групу дуже велику клієнтів, залишається останні 2 місця, давай скоріше вирішуй, плати через те, що через 15 хвилин вже не буде місць. Після продажу скамери зазвичай тікають і правильно роблять. Але, звичайно, є такі проекти, ну, там, такі інвестиційні, так, де вони стараються все більше та більше витягти грошей, демонструючи якісь мальовані цифри прибутку. Ну, все заради того, щоб була друга, третя, четверта і п'ята покупка. Але ясна річ, що приходить момент, коли лох все розуміє, що він був ошуканий. Знаєте, що найпечальніше в цій ситуації? Що зазвичай лоху лінь зробити з цього якісь висновки. І він продовжує жити в своїй бульбашці мотиваційних оцих цитат і ілюзій про те, що він заслуговує гарного життя. Людині дуже і дуже складно признатися собі, що вона лох. Ви це можете спостерігати, якщо ви будете спостерігати, в дуже багатьох сферах життя. Це стосується і політики, і економіки, і бізнесу, і власних фінансів, і так далі. І знаєте, що найпечальніше з іншого боку, з боку скамерів? Скамери витрачають до 50% свого прибутку на пошук нових лохів. Це абсолютне безглуздя з обох сторін. Тобто реальна економіка в цей момент просто стоїть, заробляє тільки платформи, на яких розміщається реклама. Знаєте, що я хочу додати в кінці цього відео? Дуже і дуже цікаву думку, на мій погляд. Цими прийомами користуються не тільки скамери для налагодження продажів. Подумайте про це. Всім goodbye.